До нас прийшло літо і спека, і дивіться, як попалилися троянди, хоча вони були такі гарні і свіжі. Тому я буду зрізати і робити букет. До троянд я візьму отакі квіти. Вони колись були жовтими, зараз вони оцвіли, вони мені здаються такими міцними. Мої просто шикарні кущі хости, яку може спалити сонце. Тому не жалкуємо і зриваємо на букет. І ще я принесла з поля отакі пухнасті штуки. Робимо букет. Троянди у мене різні. Що було вдома, то нарвала. Я їх беру за цими штуками, вони міцні. І мені здається... Що мені здається? Зараз перевіримо, що то воно буде. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Колір теж має значення. І спіральна техніка. Все буде добре. У нас така спека. Капець, яка спека. Вони ж, ці квітки, зів'януть, бо на самому сонці. Щас ми. А це дивіться, яка. У вас така є? А оце сім'я сімейна. Треба її десь отак. Не в саму. Ну як? <laughs> Це вже спека, це вже капець. Рву троянди, сусідка фарбує там паркан. Каже, біліві вірьовки, це ж покрасила. Я кажу, що? А, стовпчики. Така спека, капець. Дивіться. Кажу, дивіться, дивіться, наче мені хтось поможе. Наче хтось поможе. Сама поки не зробиш, других не научиш. Троянди. Ну, я думаю, так буде нічого. Колиться, але зовсім трошки. Він буде такий не дуже великий букет. Ну, скільки вдома тих троянд після такої погоди. Але він буде такий букет-букет. Я беру оці пухнасті штуки і обкладаю. Він буде пишніший.
Так пахнуть троянди. Особливо на спеку так пахнуть. От захотіла вони поряд бути, розумієте? Троянди одного сорту. А ці отак тричать у бік. Ну, хай собі тричать. Вони так захотіли стати, їм так зручно. А цю штуку ми ще десь між кудись <laughs> якось так. Де тут ще пухнастості не вистачає. А це листя хости. Коли спека, то воно жовтіє і мені буде шкода. А так я візьму, зроблю, поки воно зелене, букет. Зроблю. Дивіться, як воно гарненько. Тут зелена, тут хоста і по фактурі. Я так придумала. Тут щось торчало, але більше не торчить. Ми можемо, так якщо спіральна техніка, то просто квіточки підрівнювати. Ну що ти? Трошки порвалося, але воно з цього боку, то можна. Я вам скажу, я просто не звикла, треба, щоб наловчилася рука. Якраз до кінця кола оце складати. Акуратність. Дівчатка, акуратність наше все і все вийде. Що тільки наші ручки не повкладають. Ці букети. Ну, що я вам скажу? А що ви скажете? Зв'язуємо?
Я хочу замотати отак ніжку. І зав'яжу на вузлик. А мені здається, я так склала, що букет розв'язувати вже не потрібно. Хай так і буде. Так, жих, жих. Ай! Це що, колючка? Добре, що я так на вузлик зав'язала. Це якась маленька колючка. Її вже нема, вона в мене в пальці. Підрівнюємо. Домашні квіти, то багато колючок. Треба акуратно. Я так старалася, що я не знаю. Якусь розу. Прижало її трошки, ну нічого. А ну йди на волю. Так. Ну, що ви скажете? Оце такий експеримент. Ну, це, звісно, польові такі кричать. Ну, так. А ну дивіться, розглядайте. Гарно з цими пухнастими штуками. І бачите, який він по фактурі цікавий. Ну, такий букет. Як весільний. Маленький, так береш, ходиш з ним, гуляєш. Кручу, кручу, кручу. Так нічого, здаля, нічого.